З нами на зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт та речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Вітаємо вас! Слава Україні! Доброго вечора!
Слава Україні!
Друзі, вітаю вас, героям слава!
Ви знаєте, от перед початком нашої розмови показували ми ролик про рік від моменту створення гвардії наступу 10 бригад. Ну і тоді оце формування бригад використали метод, який зараз називається методом рекрутингу. Наскільки ми пам'ятаємо, тоді можна було обрати бригаду, в яку ти хочеш записатися. Також можна було прийти разом із друзями чи побратимами і перейти в один окремо взятий підрозділ. Як тоді себе зарекомендував цей метод і як би його можна було тепер прикласти на теперішні обставини, бо розуміємо, є в нас певні проблеми із мобілізацією загалом.
Без 3 тижнів фактично 10 років поспіль Україна перебуває у вирії війни. Війни з Російською Федерацією, причому ця війна є гібридною, вона була нічим не спровокована з боку України, але тим не менш, ворог 10 років поспіль намагається знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. За ці 10 років війни, а два з них останні – це війна повномасштабна, найбільше за масштабами на теренах європейського континенту з часів завершення Другої світової війни, ми отримали чимало різних практик та різного досвіду, в тому числі і в питаннях рекрутингу. Починаючи від 2014 року, різні варіанти та формати застосовувалися для того, щоб поповнити ряди, поповнити лави українських захисників. Добровольчі підрозділи, підрозділи, які діяли під прапором або Збройних сил, або Національної гвардії України, виокремлені підрозділи. Це в нашому бутті було. Досвід, який, річницю якого ми сьогодні відзначаємо, формування за фактично рекрутинговою системою бригад, 10 бригад гвардії наступу, дався в знаки. Це чудовий досвід, відвертий і дуже серйозний, дуже професійна комунікація між українським суспільством з одного боку і силою оборони з іншого. Належна підготовка, належне забезпечення, абсолютно чітке розуміння, як це працює. Воно далося в знаки. Ці 10 бригад, про які йдеться, вони проявили неймовірну мужність, звитягу та героїзм під час літньої наступальної кампанії українських сил оборони. Чи все нам вдалося зробити тоді? Ну, звісно, що ні, адже певні фактори не були враховані, а певні ресурси, на які розраховувала Україна, ми не отримали. Тому що наші поважні західні партнери чітко розуміють, що будь-яка масштабна наступальна операція в першу чергу передбачає абсолютне панування в повітрі. То не сталося. Ми і досі ще не отримували винищувачі F-16 і інші варіанти авіаційної техніки, яка б мала стати нам в нагоді для проведення ефективних та результативних наступальних заходів. Але маємо те, що маємо. І ключове те, що ми маємо, ми маємо сформовані, отримавши підрозділи та бригади, які отримали неймовірний бойовий досвід. І ці підрозділи живуть, ці підрозділи функціонують, ці підрозділи виконують бойові місії безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Я певен, що той досвід, варто й далі поширювати та продовжити. Я думаю, не просто так пан Рустем Умеров, наш міністр оборони, виступив з ініціативою реалізації певної рекрутингової кампанії через визначені інституції та організації. Бо коли наші співгромадяни добровільно зголошуються на те, щоб доєднатися до українських сил оборони, обирають собі і військово-облікову спеціальність визначену, і підрозділ, де вони готові проходити службу, і командира, під проводом якого вони готові виконувати ту саму місію. Це про справедливість, це про раціональний підхід до використання наших мобілізаційних ресурсів. Бо насправді в українському суспільстві вирує досить непроста дискусія з приводу майбутніх планів українських сил оборони щодо мобілізації, можливо, кількох сотень тисяч наших співгромадян. Так от, дієва комунікація має дати нам той самий результат. Результат, коли до українського війська будуть йти охоче, мотивовані, відповідним чином після відповідної підготовки підготовлені, забезпечені та навчені військовослужбовці, які стануть основою майбутнього українського війська, яке здобуде таку мрійну перевагу і та перемогу на полі бою.
Отож, в Раду внесений новий вже проект закону про мобілізацію. Розуміємо, що без широкого залучення мобілізаційного ми поповнити кількість людей потрібно нам не можемо. Валерій Залужний, зокрема, каже про 500 тисяч. Ну, звісно, це не йдеться в один місяць набрати 500 тисяч людей. Ваше ставлення до цього нового проекту закону, і розуміємо, звісно, що прийнятий він мав би бути, мабуть, ще роки півтори тому, так, тоді би цієї ситуації, яка зараз, мабуть, би не склалася.
Ну, насправді ситуація, як на мене, з одного боку дивна, а з іншого вона є передбачуваною. Чому? Тому що Україна вже пережила свого часу в проміжок між 14 та 17 роками щонайменше 6 хвиль мобілізації. Але тоді державна інформаційна політика, ми її називали One Voice, вона давалася в знаки. Кожен з наших співгромадян, який призивався до лав українського війська в рамках мобілізації, чітко знав, де він буде проходити підготовку, який рівень вишколу отримує, яку зброю він буде використовувати, на якій техніці буде виконувати бойові завдання. І головне, він знав, коли завершиться його та сама місія в рамках мобілізації, коли він зможе повернутися до своїх рідних та близьких. З того часу минуло вже чимало того самого часу і те, що втрачено. А ключове, як на мене, те, що втрачено, втрачена комунікація між українським урядом, визначеними інституціями, організаціями, які відповідають за мобілізаційні процеси, та українським суспільством. Чи знають зараз абсолютно точно наші співгромадяни, в який спосіб буде відбуватись їх мобілізація, де вони будуть проходити навчання та підготовку, який рівень вишколу отримують, які знання, навички за під час перебування на полігонах та навчальних центрах здобудуть, на які зброї, на якій техніці вони будуть працювати, в яких саме підрозділів? Відповідь на всі ці питання очевидна. Ні, немає тієї самої інформаційної кампанії, а внаслідок цього Україною шириться зневіра та недовіра. Це дуже серйозний виклик, який треба тут і зараз певною мірою нівелювати, бо відверта доросла розмова між українським суспільством з одного боку і українським урядом з іншого Це на часі. Бо ні для кого не є таємницею, що ворог прийшов для того, щоб знищити Україну як державу, а українство як складову спільноту народів світу. І у нас немає жодного іншого шляху, ніж знищити ворога, того, що зі зброєю в руках вдарився на нашу землю. А для того і має бути та сама комунікація, яка буде дозволяти кожному з наших співгромадян знати своє місце в тому самому строю захисників рідної землі.
Пане Владиславе, цього тижня вийшла ще стаття головнокомандувача Валерія Залужного на сайті як і Збройних сил України, і на CNN. Давайте розкажемо нашим глядачам, на які основні речі у цій статті слід звернути кожному з нас увагу.
Я думаю, що варто цю статтю розглядати крізь призму попередніх його публікацій, в інших, не менш знаних та відомих іноземних медіа, і ключове. Чому саме на платформі CNN вийшла публікація нашого головкому? Для того, щоб ми розуміли, що ключова аудиторія, на яку спрямована ця публікація, це наша західна аудиторія, зокрема за океан. Звісно, що генерал Залужний абсолютно раціонально оцінює ситуацію на полі бою і чітко визначає дорожню карту, яким шляхом, куди саме має рушити українське військо для того, щоб здобути ту саму омріяну перевагу та перемогу на полі бою. І там все абсолютно чітко і без жодних двозначних рішень та розуміння ситуації. Ми маємо перемагати ворога на полі бою, ми маємо переважати ворога на полі бою за рахунок наших технологій, технік та можливостей відповідного устаткування, зокрема радіоелектронної боротьби. Звісно, що перспектива українського війська на фоні певного обмеження фінансування, певних обмежених можливостей щодо військово-технічної підтримки нас з боку наших західних партнерів обумовлена тим, що ми маємо більш масштабно використовувати дрони, відносно дешеві, ті самі FPV-дрони, які насправді спроможні змінити ситуацію на полі бою. Я думаю, що не дарма профільний заступник міністра оборони генерал Іван Гаврилюк натякає на те, що Україна з одного боку відчуває брак артилерійських боєприпасів, а з іншого боку, частину того браку боєприпасів можна компенсувати за рахунок більш інтенсивного використання різних типів дронів, зокрема тих самих FPV-дронів. Звісно, що нам потрібно посилювати систему радіоелектронної боротьби. Звісно, і на тому наголошує наш головком, потрібно створювати умови для більш ефективного інформування командирів, в тому числі тактичного рівня щодо ситуаційної обізнаності на полі бою, бо інформація – це так само зброя, яка дозволяє абсолютно реально оцінювати обстановку на полі бою і приймати зважене та раціональне рішення. Попереду у нас дуже багато роботи. Ми маємо розуміти, що чим далі, тим більш обмеженими будуть ресурсні поставки з боку наших західних партнерів. З іншого боку, ми розуміємо, що нинішня війна – це в першу чергу питання ресурсів. А отже, нам треба робити ставку на український оборонно-промисловий комплекс. І на тому наполягає наш головком, говорячи і про недосконале українське законодавство, яке треба адаптувати під сучасні реалії ведення бойових дій, і про те, що деякі монополісти на ринку озброєнь та військової техніки так само створюють певні перепони в процесі більш гнучкого реагування на виклики, з якими стикається українське військо, відповідно адаптація цих процесів під більш масштабні поставки до лав української армії, зброї, боєприпасів, зброї, техніки, устаткування, обладнання. Все це важливо, бо очевидно, що голоруч чи лопатами, як нам пропонують деякі державні діячі, воювати з ворожими танками неможливо. А отже, варто сприймати статтю генерала Залужного як фактично дороговказ, бо ми маємо розуміти, лише нашими зусиллями, лише об'єднавшись, лише згуртувавшись, ми зможемо подолати ту саму російську навалу. Іншого шляху немає.
Ну, це вже так, його третя, як мені здається, стаття, яка друга із них вказувала на реальну кількість техніки, яка була необхідна для здійснення контрнаступальних дій. Її ми не отримали, відповідно, і результат від того походить. Ну і є зараз проблеми не лише із боєприпасами, навіть самими порохами на Заході. Ну і в цій статті Валерій Залужний дуже різко оцінює перспективи. Ну і думаю, що, мабуть, також і кидає певну тінь на не лише тих людей, які причетні до виробництва зброї, які просто відверто зривають свої контракти, аби трошечки там якби зрізати собі кілька, ну, копійок, це так дуже просто сказано в результаті. Ну, оці всі історії, які зараз тривають через державні закупівлі.
Так, звичайно, і насправді ми ж не вперше чуємо аргументацію від наших західних партнерів, мовляв, в Україні квітне буйним квітом корупція. Корупція. Є виклик. Я думаю, що його не просто так зараз очільник Українського міністерства оборони Рустам Умеров проводить такого драконівського рівня заходи, спрямовані на викорінення будь-яких прояв та фактів корупції в Міністерстві оборони на нашій країни. Бо насправді це виклик. Не може бути так, коли частина українського суспільства збирає, буквально останнє відриває від серця, віддає на потреби українського війська, а хтось з ділків, чиновників та можновладців намагається на цій війні заробити собі тих самих згаданих вами копійок. Хоча, звісно, що йдеться про чималий фінансовий зиск, і мова йдеться про сотні тисяч, десятки тисяч доларів, і інколи це еквівалент на мільйонів і навіть мільярдів гривень. А отже, ми маємо розуміти таке. Лише системна та наполеглива діяльність щодо викорінення того самого ганебного явища, яке ми знаємо під назвою корупція, допоможе нам повернути віру та злагоду в українське суспільство, всередину нашого суспільства. До речі, на тому і наголошую український генерал Валерій Залужний, коли говорить, що є виклики і від зовнішніх акторів, гравців, і є виклики, які вирують безпосередньо в українському суспільстві. Дякувати Богові, ми сьогодні маємо добрі звістки. Завершилася чергова ставка під головуванням президента Володимира Зеленського. Немає тих рішень, на які натякали чимало лідерів громадської думки, деякі засоби масової інформації акцентували на тому увагу. Я маю на увазі відставку генерала Залужного.
Будемо мати надію, що ця ситуація вона охолодиться, так і ті всі суперечки, буцімби, вони не підуть в публічний простір як мінімум і точно не завадять у правильному русі України, бо мусимо перемагати і перемагати в єдності. Пане Владиславе, дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні ввечері до нас доєднатися і проговорити про важливі навколо військові та воєнні справи. І у цій частині завершальній на сьогодні головного за день з нами був Владислав Селезньов, військовий експерт та речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках.